На міському кладовищі в місці поховання загиблих бійців зробили підсвітлення вздовж алеї до військового меморіалу загиблим воїнам на російсько-українській війні. Їхні імена будуть жити вічно. Зокрема, на тризубі вже з'явився й сам напис: 8 стовпчиків із невеликими світильниками і 2 ліхтарики спрямованого світла, які, власне, підсвітлюють тризуб меморіалу. Вмикатимуться разом із вуличним освітленням відповідно до загального графіку програматора. Обслуговуватимуть меморіал і слідкуватимуть за його належним станом фахівці комунального підприємства «Вічність». За сприятливих умов у квітні буде продовжено роботи із встановлення інших частин військового меморіалу. На могилах загиблих воїнів мають з'явитися гранітні плити із кольоровими світлинами бійців та короткою інформацією про них. Від 24 лютого 2022 на міському кладовищі поховано 17 бійців, шестеро на кладовищах тергромади. Загалом же від 2014-го загинуло 29 бійців з Горішньоплавнівської тергромади. Вічна пам'ять.